Доброго дня всім моїм підписникам. Сьогодні буде технічний влог. Вирішив перед поїздкою дальньою змінити натяг заднього амортизатора. Що для цього мені довелося зробити. Тут дуже поганий доступ до амортизатора. Прийшлось зняти бак. Хочу відпустити підрамник в цих місцях, відкрутити фільтр-бокс та налаштувати. Нарешті, мабуть, через півтори години дібрався до амортизатора. Ось що це мені коштувало. Розібрав буквально весь мотоцикл. Я скинув бак, відкрутив підрамник в цих місцях, зняв фільтр-бокс, відкрутив трубу. Так, є вільний доступ до амортизатора. Можна налаштувати його натяг. Хочу підкрутити ось цю гайку, щоб була більша напруга, щоб вдвох із вагою, з багажем можна було їздити вільно. Ось так виглядає зараз мотоцикл. Але налаштовувати буду вже завтра, тому побачимось. Доброго дня, це другий день. Сьогодні налаштовую амортизатор і збираю в обратному порядку. Ось так виглядає гайка. Зараз спробую її покрутити. Для того, щоб налаштувати амортизатор, потрібно відкрутити верхню контргайку, а потім нижню крутити по часовій стрілці. Так, я вже цю відпустив, щоб приблизно запам'ятати. Йде дуже туго. Різьбу вже не видно, думаю, це максимум. Тепер контргайкою підкручу і буду збирати в обратному порядку. Ось скільки різьби залишилося зверху. Верхню гайку підкрутив, все збираємо.
Доброго дня! Це третій день зборки мотоциклу. На жаль, час є тільки після роботи декілька годин, тому процес йде дуже повільно. Покажу вам, на якій стадії зараз знаходиться мотоцикл. Сьогодні вже планую все зібрати. Вчора я поставив фільтр-бокс, сьогодні закручу підрамник, поставлю бак, багажну систему. Поставив на місце я бак, але здається, я зірвав різьбу на кріпленні, щось вона почала дуже легко йти. З цим кріпленням відразу щось було не так. Болт вкручувався в нього під кутом, зараз зовсім зірвався. Але в мене часу немає, я посадив на фіксатор різьби, думаю, поки що поїжджу так, а потім щось зроблю з цим кріпленням. Там легке кріплення, його можна зрізати і сваркою просто декілька точок, звичайну гайку присварити і все. Там знаходиться кріплення баку, і здається, я його зірвав. Бак, напевно, найнеприємніша річ в цьому мотоциклі, щоб його дуже складно встановлювати. Нарешті зібрав все докупи. Дуже складна операція вийшла аж на цілих три дні.
Три вечори.
Три вечори, так. Е, вже на ньому прокатнувся. Дійсно, навіть у одному, якщо їхати, відчувається, що задня підвіска стала е, набагато жорсткіше. Думаю, що вона буде менше просідати під великою вагою. Є ще одне зауваження. Е, я вважаю, що можна налаштувати амортизатор набагато швидше, але для, для мене це, як для мене це варварський метод. Можна викруткою з правої сторони молотком підбити цю гайку і закрутити її. Звідси можна побачити і закрутити цю гайку, але ця гайка від цього страждає, портиться,
Псується.
псується. Тому я вирішив розібрати мотоцикл та зробити так. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую. До побачення.